Замовлення номерних знаків через пошту і документів на автомобіль. Індивідуальний вибір, тобто тепер ви можете вибрати числа, букви в номерному знакові. І я не говорю це про платні номера, це нова доступна функція. А також зміна вартості реєстрації транспортного засобу. Розбираємось на Автотемі. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Автотема. Перш ніж розпочати розповідати про усі деталі зміни реєстрації, тому що усе готується до того, щоб можна було продавати, передавати, віддавати автівку через Дію, не відвідуючи сервісного центру МВС, тому вже запустили ряд функцій, які до цього якби підготовлюють. І я вам сьогодні з радістю про це розповім, але перед тим хотів би запросити вас, дорогі автовласники і водії, долучитись до каналу Автотема, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео, тому що ми тут розбираємо усі деталі, нюанси автомобільного світу України і не тільки. Тож, якщо хочете це знати, все, долучайтесь, я з радістю вам розповім. А тепер про номера і реєстрацію і все, що з цим зв'язано. Тепер кожен автовласник має право вибрати послідовність цифр і букв, тобто вибрати собі номер. І мова не йде про ці дорогущі номера, які ви купуєте, там сімерки, вісьмерки, шестерки, дев'ятки, зеркальні, все, що з ним зв'язано. Ні. Мова йде про доступні номера, ну просто ви хочете там вибрати дату, рік народження чи ще щось, да, якусь пам'ятну дату для себе. Тому це вже доволі доступно і також відновила роботу сервіс по індивідуальним номерам. Також вони доволі недорогі, від 600 гривень стартують. Тож, як це зробити, яка вартість? Для того, щоб це зробити, потрібно зайти в особистий кабінет водія, вибрати з вільних послідовностей літер, цифр і забронювати їх. Вартість такої послуги складає 300 гривень, вибор номерів, і 10 гривень на кожен день бронювання. Забронювати можна до 10 днів, потім бронь спадає і вони знову з'являються в вільний доступ. Тож за цей час потрібно їх якби забрати. Но для того, щоб забрати, вже придумали спрощення. Тепер ви можете замовити доставку номерів і техпаспорта при реєстрації автомобіля додому поштою. Кажу, що ця функція буде доволі доступною, але поки що не озвучили ціни, тому що це все тільки формується, да, внідряється. Я думаю, що це все в найближчий час буде озвучено, але я не думаю, що це буде щось там супер дорогуще, тому якщо навіть це буде десь в районі 500 гривень, то поїхати в сервісний центр, вистояти там черги, взяти цей білетик, приїхати назад, на заправочку піде доволі не менше, так? Тому є нюанс подумати, як вигідніше і як швидше, і як краще саме для вас.
Тож, можна вибирати номера, замовляти їх поштою, але змінилась вартість реєстрації транспортних засобів. Тепер вартість, саме йде мова про виготовлення самого техпаспорту, з 320 гривень стала 405. Це зв'язано з тим, кажуть, що подорожчав пластик. Але разом з тим уже можна від пластика відмовитись, а зареєструвати лише є посвідчення, тобто електронне посвідчення власника транспортного засобу. Воно буде відображатись у вас в кабінеті водія і в Дії. Но з нюансів відразу, що випливає, позавчора зупиняє мене поліція патрульна, питають за номера, кажуть, ну, що за номера, де ви взяли? Кажу, ну як де? У вас, не сам же ж я їх зробив, так? Кажуть, хорошо, показуйте документи. Паспорта в мене з собою не було, відкриваю Дію, а там ті номера не прописані, лише ці. Кажуть, окей, а де ті? Кажу, ну можу з багажника виняти ці переставити. Вони, типу, я кажу, ну пробийте по своїх базах, там ж повинно все це числитись, якби. Кажуть, ні, в наших базах не вибиває. Тобто вони пробили цей номерний знак, а їм ну, нічого в відповідь нема. Тому це суттєві нюанси, які поки що доробляються, тож я б радив все-таки поки що від пластику не відказуватись, ну, на користь лише електронних, тому що ну, це як ваша запорука, типу пересторога, так, що все буде нормально. І саме в пластиковий номер, там як примітка написано, що додатковий іменний номер з надписю там Міла, так у мене дружини, тому робіть, возіть, і тоді не буде проблем. Що варто ще зазначити, раз ми дійшли вже до реєстрації, що також дозволили усім автомагазинам так реєструвати автівку на нового власника без присутності того власника. Тобто, коли людина складає договір купівлі-продажі, так автосалон може поїхати і зареєструвати відразу на нього автівку, і коли власник приїжджає, сідає, він вже не заморачується з реєстрацією, постановкою на облік, ще чимось. Просто сів і насолоджуєшся, катаєшся, особливо коли це нова автівка, то просто в кайф. Бачимо так, що кожен день додається щось нове і в отриманні посвідчення водія, і в правилах дорожнього руху, і в реєстрації автомобілів. Тож уважно за цим спостерігаємо. На каналі Автотема вам розповідаю. Також уважно дивимося за цим бензином, який, блін, кожного дня повзе вверх. Ой, все вам розповім. До зустрічі, тож долучайтесь.